Буревій, пташиний грип, африканська чума. У 2023 році на території Чернівецької області було зафіксовано три надзвичайні ситуації. Про те, як реагувала Буковина на виклики, розповідаємо у наступному сюжеті.
Протягом минулого 2023 року на Буковині фахівці зафіксували три надзвичайні ситуації.
Перша надзвичайна ситуація була природного характеру, пов'язана з окремим випадком екзотичного, особливо небезпечного інфекційного захворювання сільськогосподарських тварин. Рівень об'єктовий. Згідно висновку експертної комісії з визначення рівнів надзвичайної ситуації було зареєстровано африканська чума свиней. Огороджувальна зона була встановлена 3-кілометрова. В межах 3-кілометрової зони проводилися відповідні заходи. Вірус африканської чуми свиней не поширився.
Також у 2023 році на Буковині чимало лиха наробив буревій.
Друга надзвичайна ситуація – це природного характеру, пов'язана з сильним вітром швидкістю більше 25 метрів за секунду на території одного з районів Чернівецької області. Було пошкоджено об'єкти соціальної сфери, освітньої сфери. Надзвичайна ситуація була ліквідована, відновлено освітній заклад, відновлено будинок культури, відновлено заклад соціального захисту.
Вже напередодні Нового року на території Дністровського водосховища фахівці виявили пташиний грип у лебедів.
Було проведено дослідження на вірус, і було виявлено вірус РНК. Чому ми приділяли цьому велику увагу? Це тому, що захворювання це несе загрозу, може нести загрозу життю і здоров'я безпосередньо людині. Тому вживалися відповідно заходи щодо нерозповсюдження цього захворювання на території Чернівецької області. І, зокрема, ми вживали заходів не допустити поширення і на сусідні області.
Симптоми високопатогенного пташиного грипу в людей бувають різними: гарячка, ускладнене дихання, кашель, біль у горлі та м'язах, запалення очей. Вірус є особливо небезпечним через те, що може швидко призвести до пневмонії і, крім того, спричинити важкі ускладнення на серце і нирки.
Проводилися відповідні аналізи, моніторинги ситуацій щоденні, щогодинні, щоб це захворювання не перекинулося на людей. Нам вдалося досягнути певних результатів, ніхто з людей не захворів. Так само, як і при першій надзвичайній ситуації про загрозу африканської чуми свиней, нам вдалося не розповсюдити вірус захворювання за межі нашої огороджувальної зони.
Ще одна надзвичайна ситуація була перехідного військового характеру, пов'язана із російським повномасштабним вторгненням. У травні 23-го року на території Дністровського району сили ППО збили безпілотник. Уламками пошкодило три житлові будинки, автівки та гараж. На щастя, ніхто не травмувався. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.